Всім привіт, всім. Всім привіт. Траса Київ-Харків. Їдемо в Кременчук на завантаження. Порожнє. Хто бачив попереднє відео, вантажився я в Німеччині Енхелем, приїхав на Пасху, був вдома 2 дня. Вівторок зранку приїхав на митницю. Сьогодні четвер, вчора в середу вечором мене тільки розмитнили і розвантажили. Виїхав там на чайках став. І сьогодні в 10 ранку скинули мені заявку їхати на Кременчук. Вантаж з Києва брати був на Полтаву. То треба втратити цілий день, щоб завантажитись, розвантажитися. Відповідно, завантаження, якби було сьогодні, розвантаження було би завтра. А ще треба поїхати в Кременчук завантажитися, а сьогодні вже четвер. Були в мене вантажі по Україні в сторону дома, типа там на Львів, на Жовкву. Або був варіант брати з Чернігова на Німеччину. Але там, походу, хтось в ліс і за дешевшу ціну возить. І вже так особо, типа, нас не беруть. Ну, в принципі, я там не знаю, але щось перестали вже ми його возити, ті палети з Чернігова. До речі, це класний рейс був. Їдемо в Кременчук. Перший раз я туди їду, ну, їздив один раз на Дніпро і більше я в ту сторону не їздив. Їду в сторону Пирятин, Лубни, в Решетилівці буду звертати на ту дорогу з Полтави на Кременчук. Туди їхати, бо тому що я всіх обдзвонив. Всі, хто їздив по Україні і в ту сторону. І всі мені сказали їхати на Решетилівку, в ту сторону, бо тому що якщо їхати за Броварами туди на Золотоношу, на Черкаську область, то там дороги немає взагалі. Та й таке, ну, тут лишній кілометраж, в принципі, виходить. Але дорога нормальна, виїхав собі і печеш. А там казали, що колеса можна погубити. Ну і часу багато втрачається, відповідно, розхід піднімається, ну і Нищиться автомобіль. Так що більший кілометраж, але спокійніше їдемо. І все, зараз десь треба буде на заправку заїхати, відстояти паузу. У мене 15 хвилин є, півгодини достояти і будемо їхати далі. У нас зараз перша година дня. Мені написали, що завантаження буде завтра зранку, тому що сьогодні вже не встигнуть. Я туди приїду в районі 5 по 5, так що це все буде на завтра. А завтра в нас п'ятниця. <laughs> До неділі мав би приїхати додому. І все, їдемо поки що до якогось паркінгу. Так, заїхали в Пирятин. До речі, <clears throat> такий фільм, кіно таке часів Радянського Союзу "Королева бензоколонки". Його знімали тут, Полтавська область, місто Пирятин. Ось тут його і знімали. Тут зараз заправки, кафе, магазини. Що по тій стороні, що по тій стороні. А я, до речі, тут був, зупинявся, як їхав на Дніпро. А тут є АТБ. Ну, а там пару метрів перед АТБ, як я вже казав, знімали то кіно. Що воно знято в Україні. Ну, <laughs> ще був СССР, але на території України. <clears throat> Так, все, звернув з тої дороги <clears throat> в сторону Дніпра. Десь за 5 кілометрів буде велика розв'язка, і мені треба буде направо. Ну, трошки об'їзд. Ну, я їхав цією дорогою на Дніпро. Але я їхав вночі. Ну як вночі. Їхав в зимовий період, то вже було темно пізно вечором. То я так <laughs> в телефонному режимі їхав, бо тому що <clears throat> дзвонив там до всіх і питався, як мені заїхати сюди. І все, зараз їду за дня, надіюся, що не заблужуся, але тут таке от.
Ремонтні дороги. Ремонтні роботи. Нова дорога строїться, вже не знаю, напевно, багато часу вона тут строїться і треба все об'їжджати. Такий участок дороги, але він не великий. Там далі вроді би казали, що на нормальну дорогу виїду та й поїду далі собі. Так, знову я тут накрутив, накрутив. <laughs> Так що
Продовжуйте рух 800 метрів.
не знаю як. А поїхав там пару кілометрів селом якимось населеним пунктом. І виїхав знову на ту бетонку, по якій я мав і їхати. А та нічого, буває. Навігація, я не знаю, вам видно чи не видно, навігації її не бачу.
Через 500 метрів плавно поверніть ліворуч.
Google її бачить, але не дуже.
Плавно поверніть ліворуч.
Все так, мені навігатор показує 30 кілометрів.
Продовжуйте рух 30 кілометрів.
І Google показує 30 кілометрів. В районі 90 кілометрів до завантаження. Зараз підтягнуся десь ближче. Подивлюсь, може є якась заправка, якась стоянка, і там вже буду паркуватися. О, так, звернув якісь поля, якийсь ліс. <laughs> Можна було по місту поїхати, то вже, до речі, Кременчук. Можна було поїхати по місту, але навігація веде сюди і знака, що грузовим заборонено, не було. Тільки і дороги тут немає. Отака біда. Ну, я так зрозумів, що невеличкий кусочок такий. І там виїжджаю якраз в тому місці, що мені потрібно.
Бо я не знаю, чи там через місто можна їхати, чи не можна, тому що там, мені здається, що якийсь буде заборонений знак стояти. Ну, але дорога тут така. Краще би не їхав. Але я бачу, сюди фури їдуть. Ну, як фури, бочки. Цистерни їдуть, там, до речі, перед тим поворот наліво був ремонт цистерн. Варять їх там, ремонтують. За мною їде бочка. Йо-моє, якась бочка їде. Спереду їдуть бочки, і звідси їдуть бочки. І не тільки бочки, там самосвали, рефи і тенти. Так, вода мотиляється, 10-літрова. Ну, не знаю, чи я правильно поїхав, чи неправильно. Ну, <laughs> тому що скажу, у нас в Україні кудись там по адресу заїхати, там якесь завантаження, розвантаження, замитнення, розмитнення, тому подібне, то ще той квест. Доріг у нас є. Якщо траса там з міста до міста якась там, типу, населені пункти, то так, то ще є. А от такі во <clears throat> загрузки, то ну от вона. Не знаю, як там на камеру буде видно, але в машині відчутно капець. Але бачу, спереду їдуть напроти мене самосвали їдуть, бочки їдуть туди, тенти їдуть туди. То значить, я не промахнувся, значить, йоп його мать. Значить, я правильно повернув і правильно поїхав. Бо я думаю, що там заборонено, бо всі фури їдуть сюди. Бачите, чуєте, що робиться? Що помаленьку, помаленьку та й сунемося. Мені, до речі, написали, що можу заїжджати на територію ночувати. Ну, зараз побачимо, чи мене запустять, чи не запустять. Добре. <laughs> До завантаження мені тут 4 кілометри лишилося. По адресу, по тому адресу, що мені скинули. Так що зараз приїду туди, то вже подивимося, впустять мене на територію чи не запустять. Все, доїхав я, добрався. <laughs> Квест закінчився. Заїхав я на своє завантаження. Ну, там, де я маю вантажитись, така фірма. Ну, збоку стоїть якийсь. А я так розумію, то їхній ман з тралом. Оце їхній цех.
Ну і... А що вони тут, я в охранника питався в охорони. Питався, що вони тут будуть грузити, що вони виробляють. Казав, я не знаю, що мають грузити, але я так в гуглі почитав, що вроді би виробляють якісь металоконструкції і ну, щось по металу, типу. Ну, коротше, щось типу того. <laughs> Включив перекачати солярку з правого бака в основний. Помив вікно трохи, бо сильно мухами заліпило. Зараз закриваю зміну і... Типа, я не знаю, то вечеряти чи то обідати, то 6 година. В общем так. Щось перекушу і буду відпочивати. А завтра вже будемо вантажитись і будемо бачити, що мені будуть грузити.
Так, всім привіт. Мене загрузили. Загрузили такі контейнери, ви бачили, які. Такі навіть корзинки, можна сказати. Вони не важкі, там на кожній пише вага, так що воно не важке. В загальному в мене ваги 5 тонн. 5 тонн 310 кг. Ой, бля. Та, і їду я тою дорогою. Можна сказати, ну, то не назвеш дорогою, то не дорога, то напрямок. Отакий 3-кілометровий напрямок. Просто. Але я вже виїжджаю, от ще якраз самі гірші ямиська такі здоровечі, що просто капець-капець. Зараз їх проїжджаю і буде далі нормальна дорога. І все. Прямуємо додому. Та, до речі, не їду на замитнення, я не їду, їду додому. Бо сказали на понеділок. Ну, тому що я завтра все рівно фіг знати, коли приїду на митницю, і мене вони завтра не замитять. А вихідні там стерчати я щось <laughs> не маю бажання. Так що і все. Виїжджаємо і full gas. Вже, до речі, прицеп ще на тому напрямку, а тут вже нормальний асфальт почався. Так що все, обороти прибавились, нажали на газ. Погнали додому. І знову ями.
Знов я <laughs> заїхав таки яму. Так, день наступний. Проїхав я то все. Ті всі міста, пробки і тому подібне. Зупинився собі, поспав і їду далі. Як бачите, якими знову якими дорогами. Додому залишилось їхати десь годинки дві. Якось так. Бляха, на тих ямах печінка може вискочити. І усе, додому і віддихати. Так що, всім, кому сподобалось, ставте лайк, а якщо ні, то отак пальчик донизу. Так що, всім пока.